Місто LEGO. Геніальний план.
Слухайте, план такий. Нам треба три костюми електриків, лампочка, симпатичне, але дуже зле кошеня, пляшка екстрагострого чилі.
І динаміт?
І ніякого динаміту! Починаємо у п'ятницю о 12-й. У цей час копи йдуть на обід, і охорона найслабша.
Гей!
Перевдягнемося в електриків. Ніхто нас не запідозрить. Ми без проблем пройдемо повз охоронців.
З динамітом!
Скажемо, що треба лампочку замінити. Далі, щоб потрапити у тюремний корпус, маємо пройти через реєстратуру. Там знають на пам'ять фото всіх злочинців у місті. А щоб пройти повз невсипущого собаку, знадобиться...
Динаміт!
Ні! Для цього нам потрібне кошеня. Собака повинен бути люб'язним з дітьми усіх істот, а кошеня не повинне. Пройшовши повз офіцерів, відчинимо двері і опинимося у тюремному корпусі. Коридор захищений лазерною системою. Її контролює лише один охоронець, який стежить за всім і ніколи не виходить з корпусу. Навіть на обід. П'ятниця – день піци. Отут ми й використаємо гострий соус. Додамо його піці пікантності. Коли він втече, ми зможемо...
Кинути динаміт!
Ніякого динаміту! Ми дістанемося до камери.
Нарешті, витягніть мене звідси.
У когось є ліхтарик?
У мене!
Добре, а тепер... А? А?
Місто LEGO. Геніальний план.